Добрий день усім добрим людям. Сьогодні 9 березня, а учора 8 березня. Не вщухають розмови: потрібно святкувати, не потрібно, свято, не свято, як його, що його. 2 роки назад тому я його не святкувала з зрозумілих причин. От, цього року ми стіл накрили, але більш не так, як дані традиції у всіх, а традиція така. У бабусі день народження був, і вся родина збиралася у неї, а разом з дідом у них було семеро дітей. Вони після війни Другої світової зійшлися. У кожного вже було по дитині і п'ятьох народили. Ну, от і розумієте, що збиралася вся родина, це ж дорослі усі, вони були з дітьми. І окрошка, відро окрошки. Це мої такі спогади, і завжди на 8 березня я намагаюся її зробити. І полуничний компот – це спогади моєї сестри. У нас стіл такий вийшов, і окрошка, і рибка, і рис, гриби, все, що змогли, те зібрали. Накрили трохи святково, на десерт був сирник з вершками, син робив. От, а це вже вранці я роздивляюсь деякі смачненькі подарунки, які були до сніданочку. Отаке варення. Я, правда, цього нічого не куштувала, бо воно з цукром, і зефір, і варення. Чай поп'ємо, і сир – це овечий сир, дуже смачний сир. Ну і хочу сказати, щоб кожна жінка була щаслива поруч зі своєю родиною. Мир буде.